Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити з вами ту новину, яка з'явилася на донатній версії WOT Express, а саме WOT наступна подія з лутбоксами. Що ж це буде за подія така? Написано, що вона буде весною. Зараз ми повністю розберемо, плюс до того згадаємо, як це було в дві тисячі двадцять третьому році і проведемо аналогії. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. І так, поїхали. Вот наступна подія з лутбоксами. Ми очікуємо цього в березні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року, подібно до минулого року протягом двох тижнів. Тобто, що в нас було в березні-квітні дві тисячі двадцять третього року? Правильно, у нас було святкування Дня Святого Патрика із смарагдовими скриньками, ящиками. Далі дивіться, що в нас за інформація. Нагадуємо, що WG, згідно з інформацією за осінь дві тисячі двадцять третього року, відмовилася вводити лутбокси, контейнери на постійній довгостроковій основі. А це вже така, можна сказати, новенька новина, тому що у нас навіть, бачите, обговорювалося, а, всередині WG, а, введення постійних, як їх назвати, можна трофеїв, коробочок. От знаєте, як у нас у World of Warplanes трофеї є, які ми можемо зафармлювати в певні проміжки часу, за яке виконання, за якихось завдань, там і так далі, і так далі, що там випадають навіть з цих трофеїв, їх багато різних є. А, можуть преміум машини випадати, ті самі літачки, золото, там, різні плюшки там до літачків і так далі, і так далі. І навіть таке обговорювалося от у нас у танчиках. До речі, пишіть, як би ви до цього поставилися, до такого, щоб можна було зафармлювати оці коробочки, щоб вони були на постійній основі. Я скоріше, напевно, мінусом би це сприйняв, ніж плюсом, тому що от втрачається оця атмосфера новорічного наступу, там, навіть Дня Святого Патрика, коли от святкова така атмосфера, що це не постійно ці коробочки, а от в певні проміжки часу можна там якусь нову техніку вибити з них і так далі, і так далі. Пишіть е, свою думку на рахунок цього. А тепер давайте перенесемося в березень дві тисячі двадцять третього року. У нас шістнадцятого березня до двадцять другого березня тривала подія святкування Дня Святого Патрика або того самого Дня Трилисника, як називало Wargaming. І в нас тут було святкування ігрової події «Сигнал зелений». У цьому довіднику ми докладно розглянемо дев'ять одиниць преміум техніки і десять рідкісних два де стилів. Тобто, давайте подивимося, який же в нас був зміст е, даних коробочок. В смарагдових ящиках можна було отримати гарантовано дні танкового преміум аккаунта, особисті резерви, кредити або бойове завдання на ікс п'ять досвіду. Можливо, ми могли отримати навчальні матеріали для екіпажу або член екіпажу чоловічої статі з нульовою навичкою бойового братерства.
Також, можливо, ми могли отримати один з десяти рідкісних два де стилів. Також, можливо, ми могли отримати один з дев'яти нових або рідкісних преміум машин. До речі, ми зараз їх обговоримо коротко. За кожні п'ятдесят розкритих ящиків вам гарантовано випадало один з дев'яти преміум машин. Якщо техніка випаде раніше п'ятдесятого ящика, рахунок обнуляється. Тобто ця механіка, яка використовується і в новорічних коробочках також. Можна отримати тільки ту техніку, якої ще немає у вашому гаражі. Якщо вам знову випаде техніка, коли у вас будуть всі дев'ять машин, то замість неї буде нараховано її вартість у золоті. Тобто механіка ця використовується зараз на постійній основі. Але суть зараз в іншому. Давайте ж все-таки подивимося на ту техніку, яка у нас могла випасти у цих, е, коробочках. Е, перша була новинкою, це, е, ПТшка японська преміумна Type п'ять Карі. До речі, хороша машинка, вона колись була в продажу, я робив на неї огляд. Дуже класна машинка, новинка на той момент. Чому вона дуже крута? Тому що в неї середня шкода за постріл п'ятсот одиниць, для восьмого рівня це прекрасний показник. Плюс до того в неї хороші ББшки стандартні і голдові. Вони пробивають двісті п'ятдесят два, це стандартні ББшки, двісті дев'яносто вісім голдові ББшки, плюс до того в цієї ПТшки хороші фугаси, які пробивають дев'яносто і шістсот тридцять наносять разову шкоду підвищену. Дуже крута ПТшка, тисяча двісті п'ятдесят одиниць у нас, е, міцність, сорок кілометрів вперед, вісімнадцять назад. Хороша машинка. Звісно, тут дуже великої точності немає, але вона і непогана, нуль тридцять чотири, це все апається. Час заряджання гармати тринадцять і три. Тобто навіть швидкість польоту снаряду нормальна, от стандартні ББшки дев'ятсот вісімдесят, бронебійні тисяча сто п'ятдесят. Коротше кажучи, якщо ця машинка буде за голду, я б вам рекомендував її забрати. І сам буду брати, якщо вона десь засвітиться. Далі у нас була другою машинкою, також вона вважається як новою, тому що має унікальний зовнішній вигляд, це лісовий дух. Це радянська П Т САУ восьмого рівня, аналог Су сто тридцять П М. Хороша також машинка, звісно, не для всіх, вона абсолютно картонна, має дуже мало Х П, по-моєму, тисяча сто одиниць, тобто ви можете десь за три, за п'ять секунд відкинутися запросто. Броні абсолютно немає, всі заряджають е, фугаси, і ви можете відкинутися дуже швидко. Але все ж таки в цій машинки є й переваги. Непогане маскування, точна сто тридцятиміліметрова гармата. Ну, на рахунок точної сто тридцятиміліметрової гармати, як Wargaming зазначає, я можу поспорити, тому що вона абсолютно не точна. У мене взагалі летить хто зна куди, не знаю, можливо, комусь щастить і підкручено, все нормально. А, може нанести ця гармата разову шкоду п'ятсот двадцять одиниць, це реально крутий показник. Також там непогані показники по пробиттю. Коротше кажучи, машинка, скоріш за все, реально хороша. Просто мені, наприклад, не щастить або вона не підходить. Ну, я свою думку кажу, тому що дехто на ній, я більш чим впевнений, тащить і все в нього класно.
Далі у нас була машинка Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. Ця машинка перший раз була засвідчена на а, лінії фронту, її можна було отримати як нагороду. Наскільки я пам'ятаю, я якраз той період, друзі, а, пропустив. Так що можете мене поправити, якщо я щось неправильно а, кажу. А, ця машинка непогана, аж ніяк, тому що в неї є броня в башті. Так, не ультимативна, голдою буде пробиватися, але тим не менш. Плюс до того, у цієї машинки сто п'ятиміліметрова гармата. І з барабану, по-моєму, можна видати приблизно около тисячі одиниць шкоди. І з кутами, до речі, кути комфортні, мінус дванадцять градусів. Також крута машинка. Далі була машинка Гонсало у нас. Е, також непогана машинка, в мене її немає, але люди пишуть, що хороша. Дуже багато людей, е, я читав просто і відео про нього, дивився, що реально хороша машинка. Е, вона дуже схожа на Калібана, але тут уже сто двадцятиміліметрова гармата, вона завдає шкоду чотириста сорок одиниць. Е, відповідно, пробивання броні стандартним снарядом двісті сорок міліметрів, тобто нормально для восьмого рівня, це взагалі прекрасно. І середня шкода на хвилину тисяча сімсот шістдесят одиниць. Із мінусів, звісно, погана точність. нуль сорок п'ять метрів в базі, звісно, вона апнеться, але все одно буде там, наприклад, нуль чотири, але від цього, знаєте, кардинально нічого не зміниться. Якщо ця машинка не точна, то вона й буде неточною. Далі у нас є Альпрото ай ем ікс тридцять, е, танчик з марафону. Ну, наскільки я розумію, це танчик середнячковий. Е, Кіровець один. Е, машинка має хороше бронювання, але стандартний деструктор із його мінусами з дуже низьким ДПМом. Там, по-моєму, перезаряджання в районі чотирнадцяти чи п'ятнадцяти секунд. Тобто мінусів вистачає цієї машинки, е, і динаміка також у нього погана, тільки хороше бронювання кругове, так скажемо. І Чефтейн Т дев'яносто п'ять був, е, преміум важкий танк, е, восьмого рівня. Е, виходить, це британський. Е, тут у нас в мене його немає, як написано, кути мінус десять хороші, лобове бронювання башти двісті п'ятдесят чотири, ну, звісно, є шишка, яку всі будуть пробувати і нівелювати броню. Середня шкода на хвилину тисяча дев'ятсот двадцять, тобто стандартний показник. Ну, так собі машинка, я його в рандомі практично не бачив, кого він є, напишіть, е, як він вам, як вам ця машиночка, тому що я так думаю, що не дуже. І далі вже запихали все, що попало, п'ятдесят дев'ять Паттон, це взагалі не грабельна машинка, вона доступна у нас за золото, її можна придбати. Але тут жахлива вона, тому що корпус пробивається, башта пробивається, лючок, який всі вицілюють, пробивають. І, е, на закусочку, так скажемо, запхнули Туртл ем ка один. Оця машинка вже набагато краще, друзі, тому що в неї є бронювання лобове, плюс до того її апнули. Це взагалі хороша машинка з хорошим ДПМом. Аж, е, дві тисячі дев'ятсот одинадцять, е, в базі, я так розумію, тут як написано. Коротше кажучи, цю машинку я можу рекомендувати, якщо вона десь засвітиться, її треба забирати. Ну, мається на увазі за золото, якщо є там. Ну, хто як хоче, так і забирає. Раніше її навіть можна було отримати за срібло, вона фігурувала на чорному ринку. Я пам'ятаю, був один лот, її можна було забрати. От такі от справи, друзі. Про два ді стилі я розповідати не буду, тому що це не має ніякого сенсу. Очікуємо, очікуємо цю подію весною. Думаю, вона буде без питань, тому що в цьому як, зацікавлені Wargaming в першу чергу. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.